Операції зміни статевого е, стану проводять у багатьох країнах світу, е, також в Канаді і в Америці, в Північній Америці взагалі. Але тут треба зрозуміти, що це дуже коштовні операції, бо вони потребують зміни не тільки статевих органів, але це майже постійний прийом гормональних препаратів, різноманітних схем гормональних препаратів. Тому це коштує дуже багато. І, на жаль, не кожна людина може дозволити собі такі от зміни. Тому найчастіше до таких змін, до таких операцій, а, ну, такі, вони їх проводять найчастіше в дорослому віці. Що якраз гірше, бо виявляється, що якщо це зробити в підлітковому віці, коли ще йде тільки формування статевих органів, мається на увазі в тих вторинних ознак статевих, коли йде статеве дозрівання, то і результати будуть кращі, і це буде менш коштовніше і, звичайно, більш ефективніше. Зараз у всьому світі йдуть розмови, щоб тема трансверсизму піднімалася в школах, щоб виявлялись потенціальні такі от, скажімо, підлітки, які хочуть змінити свій стан, і далі вже вирішувати питання, чи можуть вони це, це зробити чи ні.